Друзі, всім привіт! Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Gandia, в дуже гарному парку. Це місце розташування біля Ренфе, біля нашого центрального вокзалу. Подивіться, який дуже-дуже класний парк. Ось, будь ласка, подивіться, там Ренфе. Це дуже гарний район, це фактично центр міста, тобто дуже крутий парк. Подивіться, Масі-Мас, все поруч, все в нас знаходиться, класні магазинчики, супермаркети. Все в нас тут є, дуже гарненька зона, а от зараз ми покажемо вам в цьому будинку гарненьку квартиру. І так, друзі, у нас зараз огляд квартири сто п'ятдесят тисяч сто один метр. Ось така в нас перша спальня. Квартира досить таки світла, по ремонту, на мою думку, все досить таки гарно. Це відремонтована квартира. Тут у нас санвузол, як ви можете бачити, він ось такий, теж помічаю нові двері. Все нове, тобто в квартирі зроблений ремонт, це видно. Рухаємося далі, знову спальня, ось таким ліжечком. У нас тут є столик, досить таки непогано, бачите, нові вікна, вони, до речі, всюди. І так, зараз кухня. Кухня теж виглядає світленька, охайна, чистенька, досить непогана. І господарчий блок. Ось такий у нас господарчий блок, віконечко в патіо. Побігли далі. Далі ми бачимо вітальню. Ось така от велика вітальня. Такі тут меблі, до речі, меблі все залишається. Досить непогано. Тут в нас санвузол. По санвузлу немає проблем, до речі, їх тут два. Як ми бачимо, все, все акуратненько. І спальня ще одна. Це більша спальня, ми бачите, кондиціонер. Виглядає досить непогано. І віконечко у нас на балкончик, дивіться, з яким видом. Зараз я вам покажу наш балкончик. Ось це наш балкончик. Ось так він виглядає. Невеличкий, але дуже компактний і з таким видом.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.